Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом штоленів, що є символом Різдва. Так що беріть гарний настрій і створюйте разом зі мною святкову атмосферу. Що нам знадобиться для штоленів? Це ви можете побачити в описі під відео. Зараз я показую основні інгредієнти, що нам знадобляться, а також секретний інгредієнт. Цей секретний інгредієнт – суміш цукатів та сухофруктів. Її треба підготувати заздалегідь, десь за 2-3 дні до самого процесу приготування штоленів. Почнемо з приготування опари. Для опари нам треба молоко тепле. Не гаряче, не холодне, а саме тепле. І мисочку краще взяти більше, ніж у мене, бо опара буде збільшуватися в розмірі в 2-3 рази. До теплого молока ми додаємо дріжджі, цукор, ретельно все перемішуємо і додаємо борошно. Борошно краще додавати потроху, щоб не було грудочок. Після того, як ми додали все борошно, ретельно перемішуємо нашу опару. Тепер накриваємо нашу ємність плівкою і відставляємо в тепле місце на 45-60 хвилин. Опара повинна підійти. Переходимо до горіхово-цукатної суміші. Для цього нам треба подрібнити підсмажені горіхи, в моєму випадку це мигдаль та фундук. Після цього висипати їх в ємність та змішати з цукатно-фруктовою сумішю. До речі, якщо вам потрібен рецепт цієї суміші, напишіть мені в коментарі. Насправді, цю суміш треба готувати заздалегідь і готувати її дуже-дуже багато, бо саме з цієї суміші можна робити різдвяну випічку, яка наповнює наш дім святковою атмосферою. Після того, як ми все ретельно змішали, накриваємо нашу суміш плівкою та відставляємо у тепле місце і приступаємо до приготування тіста. Для тіста спочатку змішуємо усі сухі інгредієнти. Для цього нам потрібно борошно, цукор, мигдальне борошно та спеції. В моєму випадку спеції це кориця, мускатний горіх та гвоздика. Наголошую на тому, що мигдалеве борошно, ось я зараз показую, важливо не пропускати, бо саме цей інгредієнт додає не тільки смаку нашому штолену, а ще й таку розсипчасту структуру.
Коли опара буде готова, дістаємо із ємності та переміщаємо у заздалегідь зроблене заглиблення у сухих інгредієнтах. Сюди ж додаємо жовтки. Їх треба ретельно змішати. Але якщо у вас немає 3 жовтків, ви можете використати одне ціле велике яйце. Не забуваємо, що обов'язковим інгредієнтом також є сіль. Тому, якщо ви забули це, як я зробити на початку, додаємо зараз. І ретельно перемішуємо нашу суміш лопаткою. Змішуємо аж до тих пір, поки наше тісто не почне збиратися в грудочки. Після того додаємо вже розм'якчене масло до кімнатної температури. Воно не повинно бути суперм'яким, але й не повинно бути твердим. Додаємо поступово. Спочатку додали 2 або 3 шматочки, змішали, потім ще 2 або 3 шматочки змішали, і так поки ми не використаємо все масло. Після того, як ми вмішали все масло, тісто треба помісити 5-7 хвилин. Тісто має бути еластичним, але при розтягуванні не рватись. Ось так, як я показую на відео. Тепер накриваємо наше тісто плівкою та даємо йому відпочити хвилин 15 у теплому місці. Як тільки наше тісто відпочило, дістаємо його та починаємо працювати далі. Змішуємо тісто з горіхово-цукатною сумішшю. Її багато, але не лякайтеся, вона уся вмішається в тісто. Якщо все ж таки тісто буде вологим, прилипати до рук, то трошки додайте борошна. Готове тісто ми накриваємо плівкою та даємо йому відпочити десь годинку в теплому місці. Присипаємо нашу поверхню борошном та починаємо ділити наше тісто на кількість штоленів. У цьому рецепті їх буде 3. Також заздалегідь підготуйте деко, застелене пергаментом, присипане борошном. Намагайтеся при нарізці тіста не рвати його, не тягнути, а саме різати.
Після того, як ми поділили наше тісто на три частини, починаємо формувати штолени. Для цього беремо одну частину та розкладуємо її в прямокутник. Тобто ручками її так розтягуємо, розтягуємо, робимо прямокутничок і підвертаємо цей прямокутничок в 5 разів. Робимо один подворот, другий, третій, четвертий і п'ятий, коли ми зробили, швом вкладаємо донизу. Підклали цей шовчик і підтягнули трошки під себе штолен. Потім беремо скалку і розкатуємо цей штолен так, щоб його боки були трошки вище за серединку. Для формування штоленів нам треба підвернути один край, потім підвернути два рази протилежний край. Після того, як ми підвернули двічі, викладаємо на перший підворіт та викладаємо на деко. Так само робимо з двома іншими штоленами. Відправляємо їх на деко, даємо відпочити під плівкою ще 30 хвилин та ставимо в заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів. Випікатися вони будуть десь 30-50 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Після того, як ми дістали наші штолени, викладаємо їх на решітку та в гарячому вигляді змащуємо їх розтопленим вершковим маслом. Змащуємо перший штолен маслом зверху та знизу, присипаємо дрібним цукром. Так само робимо з другим і з третім. Після цього посипаємо першим шаром цукрової пудри, також зверху та знизу. Робимо це з першим, з другим і з третім. Після того, як ми їх посипали, даємо настоятися хвилин 15-20 до того, як вони повністю остигнуть, і посипаємо фінальним шаром цукрової пудри. Для кращого результату їм треба настоятися тиждень або два. Для того, щоб вони не зіпсувалися, треба їх загорнути в харчову плівку, так, щоб повітря до них не потрапляло. Після шару харчової плівки ми обгортаємо їх в фольгу. І після цього прибираємо в прохолодне темне місце. Після того, як ви їх дістанете, посипте заключним шаром цукрової пудри та насолоджуйтесь!